У Тростянецькому районному суді вперше за останні 2,5 місяці змогли слухати справу жителя Кам'янки Віталія Куколя. Чоловіку інкримінують незаконне виготовлення та зберігання зброї і вибухівки. Засідання тричі відкладали через повітряну тривогу та хворобу обвинуваченого. Нині в суді досліджували письмові докази. Серед таких сюжет Суспільного, знятий восени минулого року.
Зараз у хату шандараху, що тільки дивитися.
У відео Віталій Куколь показує власноруч зроблені рушницю та пістолет.
Значить, сюди засипається мерка пороха, ну як старинні шомполки, як стрільні, і заряд.
Їх, розповідає чоловік, змайстрував на початку вторгнення російських військ для оборони рідної Кам'янки.
Без різниці, це може бути камінюка, це може бути гвіздки. Оце називається, ну, шандараха, скажімо так. Тут ось кусок підводного ружжя, це як спусковий механізм. І з поїлки, з колхозної, колись цією трубою коров поїли.
Ваша честь, ну, в ході огляду вказаного відеозапису, відповідно, оперуповноважений писав відповідний рапорт щодо виявлення кримінального правопорушення,
Якщо у особи фактично було зроблено, він повідомив по цьому запису, що в перший день вторгнення він фактично зробив для того, щоб оборонятися, то фактично він мог здати цю зброю після закінчення військового конфлікту.
Обвинувачений Віталій Куколь каже, показав зброю кореспондентам, бо правоохоронці про неї знали. Вони приїздили до нього після деокупації Тростянця навесні 2022 року.
У мене були і поліцейські, і Служба безпечності України, і всі. Вони це ружьо дивились, ми ще сиділи, рішили, як його зареєструвати. Ну, порішали так, що зареєструвати, ну, бачили самі труба з ручкою, і ну, як ти її зареєструєш? Ні номера, ні відстрел не можна зробити, тому що... І так мені дозволили його тримати до кінця війни з условием, що я потім його здам в музей.
На початку 2024 року у будинку, де мешкає Віталій Куколь, правоохоронці здійснили санкціонований обшук, розповів прокурор Дмитро Заяць.
в ході якого правоохоронці виявили та вилучили саморобну рушницю, два пістолети, а також 1 кг 250 грам нітроцелюлозного пороху. Саме за зберігання цього арсеналу наразі судять обвинуваченого.
За словами прокурора, обвинувачений знав, що зберігання зброї і вибухівки є незаконним.
Крім того, хочу зазначити, що дійсно на початку
З 1997 по 2015 роки Віталія Куколя кілька разів судили, в тому числі й за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу, яку нині йому інкримінують.
проте в ході пізнішої іспитового строку він військових подій Другої світової війни. Він був засуджений за незаконне виготовлення і зберігання боєприпасів та зброї, в тому числі незаконно самостійно виготовив він вибухову речовину, яку зберігав. Крім того, також одночасно він був засуджений за зберігання канабісу і відбував реальну міру покарання. Крім того, після відповідних засуджень, останній раз у 2015 році він добровільно здав зброю, за що був звільнений від кримінальної відповідальності.
Віталій Куколь каже, дійсно має 6 судимостей.
З вами, а тоді я сюди, звоніть, Березочка, там, ну, там таке місце, подимається все.
Додає, перші заробив через свою цікавість до зброї та вибухових речовин.
От мені цікаво було, чи воно стрельне, чи ні. Спортивний інтерес, розумієте? Тільки Їм що-то він кримінальним кажеться. У мене прапрадід, він мав свій майстерню, в якій робив зброю. А ще по юності я любив покорити косяки. Ну, це пів країни такого любила, а менти до сих пор ще.
Інші судимості, вважає чоловік, були сфальсифіковані правоохоронцями.
Ну, він не похований. Іскусственно робилися ці всі судимості.
Вказані рішення суду оскаржувалися, проте залишилися в силі. Тобто іншого рішення апеляційний суд не приймав.
На початку повномасштабної війни, розповідає Віталій, він партизанив у місцевих лісах і власноруч мінував шлях між окупованим на той час Тростянцем і Кам'янкою, аби у разі необхідності стримати наступ російських військ. Оборонцям країни, каже, допомагає й нині. Волонтерить у благодійному фонді та періодично їздить у зону бойових дій із подарунками для військовослужбовців. Місяць тому невідомі застрелили його друга, собаку Тобіуса. Віталій припускає, що таким чином його хочуть залякати. Та каже, має намір
Боротися до повного. Понимаєте, вони ж не зрозуміли одного. Мене поламати неможливо, мене тільки вбити можна.
Наступне судове засідання призначили на 12 жовтня. Тоді мають продовжити дослідження письмових доказів. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Ірина Касьяненко, Олег Вороненко, Лариса Дудченко та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Сумщина.